Українські військові вигнали окупантів із міста на Харківщині. Збройні сили України вигнали російського окупанта із Дергачів та повністю контролюють територію. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Там вже тривалий час ведуться активні бої. Російський окупант намагався оточити місто, але наші військові відбили противника та перейшли в контрнаступ. Серед втрат техніки ворога – два танка і два броньованих автомобілі. Наші українські військові втрат не понесли. Ми на своїй землі і захищатимемо кожний сантиметр. Слава Збройним силам України! Йдеться у повідомленні. Також хочемо сказати про те, що Збройні сили України просять українців повідомляти про особливо небезпечне озброєння, що використовується армією Росії. Зокрема, мовиться про зенитний ракетний комплекс ТОР у всіх модифікаціях. Ракетний комплекс використовують для прикриття об'єктів, а також ешелонів сухопутних з'єднань від ударів крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів, гелікоптерів та літаків, у тому числі і виконаних за технологією стелс. Якщо ви виявили вказане озброєння, негайно повідомте про це. Контакти будуть в описі до відео. Дякую за перегляд.